Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і для тих, хто ще не підписаний, підписуйтеся, це дозволить моєму каналу розвиватися, а вам не пропускати найцікавіші відео, які я для вас тут готую. Минулого року ми вже з вами зачіпали тему свята зимового сонцестояння, більш відомого як язичницьке, неоязичницьке свято Йоль, або ж Юль, або ж Мангеврі. І того, наскільки багато цікавих співпадінь є із сучасним Різдвом. Тож продовжимо цю гарну і добру традицію. Для тих, хто не бачив минулорічне відео, воно буде закріплено там от в описі під цим відео, зможете перейти і подивитися, а тоді повернутися до цього відео. Які цікаві традиції я не зачепила в своєму огляді на це свято і в історії про це свято минулого року? Так це одна із цікавих традицій якраз того, як язичницькі традиції інтегрувалися у християнське життя. <laughs> І як взагалі ми маємо тепер те, що маємо у вигляді Нового року і Різдва. Дуже цікавий момент, що приблизно з 1600-х років у Шотландії було прийнято, якби із-за того, що церква не дуже добре ставилася до язичницьких традицій, було прийнято перенести і святкувати ці язичницькі традиції під виглядом підготовки до Нового року або ж до Різдва. І таким от Новим роком або початком перед Новим роком, періодом, який називається Хогманей, або ж буквально із французької це означає новорічний подарунок, було якраз така дика суміш свята з християнськими мотивами, старокельтськими, язичницькими мотивами, які всі перемішалися, і ви зараз пізнаєте у цих традиціях багато того, що притаманно нам. А того часу церква не дуже полюбляла язичницькі усілякі традиції, які були притаманні народу того часу, і тому усіляко намагалася заборонити їх. Доходило навіть до того, що люди, які займалися пекарством, тобто пекли хліб, булочки, всяке таке, зобов'язані були надавати списки церковникам і правоохоронним органам того часу людей, які замовляли у пекарів так званий юльський або йольський хліб. Це було хліб, зроблений на вівсяному На вівсянці, який або випікали у формі, яка нагадує хрест, але не такий, як християнський хрест, а от саме такий, да, як Ікс. Або ж у формі кола із дирочкою по центру. Це було символом сонця, тому що ж якраз люди чекали чого? Правильно, повернення сонця у своє життя. От, і були навіть отакі от доноси. Але люди все одно адаптувалися і традиції старі язичницькі адаптували під підготовку до новорічного свята і інтегрували це в різдвяні традиції або ж новорічні традиції. У важливій первинній традиції цього свята було обов'язково приводження до ладу всього свого побуту. Хати білили, в сараях прибирали, штопали одежу, наводили порядок у домі, заготовляли велику кількість їжі, всяких смаколиків, алкоголю, який навіть давали куштувати дітям. Таке було притаманно більш північним районам туди-туди, в Шотландію і ближче туди до скандинавських, скажімо так, островів. От, там в традиції було давати віскі, наприклад, навіть дітям пити у підготовчі моменти до свята, да, зимового сонцестояння. От, елі, темні пива, віскі, бурбони, оця вся історія. От, вона була притаманна для цих свят, бо люди таким чином зігрівалися. Це були ті смаколики, які мали бути на столі, і я ж кажу, їх можна було навіть дітям смакувати, не дивлячись на те, що це алкоголь. Отакі сурові часи <laughs> були тоді, навіть діти пили. Намагалися віддати усі борги в той період часу, намагалися віддати всі не свої речі. Якщо хтось брав у когось щось займе, обов'язково намагалися повернути до початку новорічних свят. Прикрашали обов'язково оселю вічнозеленими рослинами. Це була і ялинка, це була і сосна, це були усілякі плющі. Дуже в ходу і популярно було окурювати приміщення можжевельником, тобто це прямо було такий собі певний культ. І ще одна із цікавих традицій – це було обсмолювання у худоби, яка у вас була, шерсті. Таким чином вважалося, що ми захищаємо худобу від усілякої напасті, від усілякої капості, і ніякі хвороби її не торкнуться, і ваша корова там чи коза, чи вівця зможе пережити зиму. Цим пізніше займався навіть священник. Він ходив із такою палицею, на якій була черепуха, там горіли свічки всередині цього черепу, тобто тлів вогник, і він із тієї палиці з черепом підшмалював худобі хутро і читав типу молитви, які дуже сильно нагадували, звичайно ж, якісь язичницькі обрядовості або язичницькі заговори.
І ще дуже важливою традицією було це багаття. Обов'язково розтоплювали камін. В цьому каміні обов'язково мав горіти новий вогонь. До каміну можна було або до груби, до печі підходити тільки близьким родичам, тобто членам сім'ї, ніяким гостям ні в якому разі до вогню не можна було підходити. Вогонь кочегарили так, щоб він тлів у каміні або в печі всю ніч, бо вважалося дуже дурним знаком, якщо він у вас потухне посеред ночі. Так само на всі вікна ставилися свічки. Тому оці канун перед Новим роком або Різдвом ще називали ніччю свічок, тому що свічки світилися геть у всіх хатах, бо несли функціонал якраз захисний. Якраз <clears throat> таким чином люди захищалися від усіляких потойбічних істот, яких ще у Шотландії було прийнято називати добрим народом або добрим народцем, типу маленьких людей, типу фейрі, тобто як феї, от такого формату, які могли нашкодити. Якщо їм залишити смаколики, то вони вас займати не будуть. А якщо їм смаколики не залишать, то вони можуть в вас типу вселитися або почати робити якусь шкоду. У вас може відійматися рука, може відійматися нога, ви можете себе дивно поводити, у вас можуть бути там якісь там речі літати по квартирі. Це означає, що ви не задобрили тих маленьких духів, і вони тепер розносять вам хату. І от щоб від них захиститися, запалювали свічки та запалювали багаття. Обов'язково всі годинники мали бути заведені перед ніччю зимового сонцестояння, якраз або перед новорічною, як пізніше це перекочувало, якраз для того, щоб жоден годинник не став, бо це була дуже, дуже погана прикмета. Вважалося, що от на тих якби годинах, на яких став годинник, стрілки замерли, людина впізнає, ну, типу, позна свою смерть, може трапитися лихо, тому цьому дуже сильно довіряли і перевіряли всі годинники в будинку, перезаводили їх якраз для того, щоб такого лиха не сталося.
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Цікаво те, що у Шотландії досі збереглася традиція впускати в дім Новий рік. А раніше заготовлювали торф, хліб та ель, ну, хмельний напій. Один із членів сім'ї близько до середини ночі, до 12 годин ночі, виносив це все добро на двір, стояв там деякий час з тим торфом та елем та хлібом. От, а потім символічно заносив його назад у хату, і всі родичі його вітали, і всі родичі, які були у хаті, приймали це як подарунок, як те, що Новий рік зайшов до їхньої хати. Причому позбавлятися від старого року, да, або оцей момент того, як переосмислювати оберт сонця, було прийнято спалювати якусь стару річ, не звертати більше там на неї уваги, позбутися неї. От, або ж інколи брали воду, да, і символічно якусь річ топили у тій воді, а потім тією водою окріплювали приміщення, а потім вже впускали Новий рік до себе у оселю, таким чином закріплюючи, да, це дійство. Причому <clears throat> цікава традиція ще одна, яка була, це для дівчат. Дівчата у ніч сонцестояння зимового або пізніше, перед Новим роком бігали, намагаючися бути першою у тому, щоб з криниці набрати воду. Вважалося, що та дівчина, яка буде найпершою, хто набере воду з приходом Нового року, її очікує багатство, її очікує дорогий, багатий, класний чоловік, вона скоро вийде заміж і не буде ніякого горя знати. Зараз поділюся з вами ще цікавими традиціями. Вони, до речі, досі доречні у тій самій Шотландії, і зараз ви впізнаєте дуже багато українських прикмет. Так от, у Шотландії досі існує правило першої ноги. Тобто це людина, яка перша приходить у ваш дім після того, як настав Новий рік, а раніше зимове сонцестояння. І там були свої прикмети. Вважалося, що якщо першим до вас завітає чоловік, то це добре. Якщо жінка, то не дуже. То така дискримінація на жінок. Якщо волосся чорне, то це добре. Якщо волосся світле або руде, це якийсь дурний знак і сулить хазяївам, які прийняли цю людину, значить щось недобре в їхньому житті. Якщо людина, яка до вас завітала, добра, весела, кайфова, то це добрий знак. Якщо це хвора, хрома, коса, больна людина, то це також поганий знак. Причому саме цікаве, що поганим знаком у Шотландії чомусь була монобров, коли отут от зрісша бров, і люди з такою бров'ю, якщо вони приходили першими до вас в оселю, також, типу, було не окей, це був дурним знаком. І приходити без подарунка в гості, якщо людина до вас завітала після наступання Нового року до хати і без подарунку, це вважалося якраз дурним знаком. От, причому для того, щоб себе обезпечити від приходу таких незваних гостей, Домовлялися, сусіди домовлялися з сусідами, щоб вони ходили один до одного, але деякі колапси зустрічалися. Тому на двері вішали усілякі горобинові, із горобини зроблені пучки. Вважалося, що горобина, особливо червона, здатна захистити вас від усілякого лиха та й вашу хату, вашу оселю, вашу родину. От, також вважалося, що до того, як людина, яка переступить ваш поріг, отака крива коса, хрома, от, якщо в цей момент схопити вуглик із каміну і кинути його у воду, то ніякого лиха не відбудеться. От, або інша традиція, як нейтралізувати, да, прихід не тієї людини після Нового року до вас до хати першим, бралася сіль і кидалася у камін. Тобто таким чином намагалися якось <clears throat> відвернути лихо від родини, якщо ж все-таки першим до вас завітав не той родич чи сусід, якого ви очікували, а хтось зовсім для вас недобрий. На північну частину островів, подалі на північ від Шотландії, тобто там, де було значно холодніше, ніж, наприклад, нижче по карті, от, і де сонце на зимове сонцестояння вставало о 9 ранку, а сідало вже о 2 дня, люди абсолютно сурово святкували зимове сонцестояння. Причому вважається, що це свято туди, більш на північні острови, принесли до кельтів саме скандинави, і це їх свято, де якраз і перемішалися певні такі сурові традиції, де майже не прикрашалися будинки нічим зеленим, тому що рослинність, яка була у тій місцевості, ну, ніяким чином не могла нам дозволити іще ламати якісь вічно зелені гілки і прикрашати їм оселю. Причому там деякі традиції були максимально жорсткі. Причому цікаво те, що багато істориків розходиться у думці, пов'язаної з тим, скільки ж там тих ночей йолю, про які зараз люблять казати неоязичники, що їх наче 13. А от не всі історики так думають, тому що є згадки історичні і про 13 днів святкування, і про 24 дні святкування. Тобто вважалося, що в принципі весь грудень можна святкувати зимове сонцестояння. І починали його святкувати за тиждень до самого приблизного сонцестояння і ще тиждень після нього. Отже, майже місяць, мінімум 2 тижні так точно. Тому якщо ви раптом не встигаєте відсвяткувати зимове сонцестояння, знайте, у вас на це є майже вся друга половина грудня і кусочок січня. І фінальною веселою традицією Яка була притаманна зимовому сонцестоянню, а далі перетворилася на певні християнські традиції, яку ви впізнаєте віддалено, але будете якраз знати, звідки це приповзло на нашу з вами територію. Це якраз собі такі ряжені походи по хатам. Однією з традицій, особливо в Шотландії, яка досі так або інакше збереглася, це в Йольську ніч ходять парубки, і головним персонажем цих парубків є хлопець, одягнений у костюм зимової корови. Це корову, яку забили до того на Саунь, да, в приблизно там листопаді місяці. І от він одягнений в шкуру з рогами, з хвостом, намагається всіх забадати. І його обов'язково потрібно з піснями, з плясками, а він завжди оточений купою інших молодих хлопців та дівчат. От, їх обов'язково потрібно впустити у хату, дати їм який-небудь смаколик або навіть запросити за стіл. Вони мають благословити, можна так сказати, хату, заспівати усіляких пісень. Вони всі нарядні, всі в костюмах, а особливо оцей хлопчина, головний герой у костюмі зимової корови. А це насправді або забита корова, або бик. Раніше це був бик. От, влаштовують вам ціле свято. І от уже після того, як вони пішли, можна було сідати за стіл, усіляко святкувати приход Нового року або ж Йолю як сонцестояння. Я думаю, досі впізнавана традиція, чому там переодягнені бігали і звідки така традиція взялася. Пізніше такий хлопчина міг втулити вам палицю, на якій була намотана овеча шерсть. І господар хати обов'язково мав її підпалити, окурити хату всередині і по часовій стрільці окурити всіх, хто в нього знаходився вдома. Це вважалося таким собі обережним димом для родини. Інколи навіть ходили навколо хати з цією палкою, на якій тліла овеча шерсть, і окурювали навіть там господарку, да, яка була, і огород, і хату, і всіх, хто в тій хаті живе, і навіть худобу. Тож, отакі от традиції, які мають язичницьке коріння, перекочували у нас з вами до християнського Різдва, а пізніше змішалися навіть з Новим роком. Тож, де там, що з'явилося раніше, як воно адаптувалося, відслідкувати вже достатньо важко. Але ми маємо і бачимо ці історичні цікаві традиції, які вплелися, і тепер ми маємо з вами певні символи, які мають глибоке історичне віросповіданче значення. Дуже рада, що ви були зі мною весь цей час, додивилися це відео до кінця. Тож приємного вам перегляду попереднього відео і до зустрічі!